М, Я думаю, що вкладення будуть е, відбуватися на стороні споживача. Ну, тобто, чому на стороні споживача? Тому що є універсальний офтейкер, так? Е, Якщо я приєдную генерацію до споживача, ну там по моделі активного споживача, то в мене м, більш захеджовані ризики.
Угу.
Саме тому, ну от, знову ж таки, із, із хорошого, у нас насправді е, енергосистема є, і ми можемо це використати як величезний плюс. Е, й- На мій погляд, правильною штукою буде реформування нашої тарифної методології, е, принаймні на рівні У С Р. Це розділити фізичний розподіл і м, плату за доступ до мережі. Е, Вони від неї відмовляються. Відповідно, в певній локації з'являється вільна е, потужність, е, і цю, до цієї, до цієї потужності може приєднатися інший суб'єкт або збільшити свою договірну потужність. Е, І вартість цього приєднання буде, умовно кажучи, вартувати вартості е, лінійної складової, тобто кабеля від підстанції до його, до його, до його об'єкту споживання.
Угу. Угу.
Це дозволить збільшити споживання, а раз дозволить збільшити споживання, дозволить нам вийти, з- вийти з цієї петлі.
Ну, розкручувати її вже в зворотню сторону, так би мовити.
У нас же так, у нас же ж і, і ну, навіть ключова історія не в тому, що це не просто технологічно. Ну, тобто, це ж, це ж робота, це ж робота м, юристів в галузі регуляторки. Тобто, технологічно воно все є, воно все працює. Тобто, треба прийняти.
А це то інженерне рішення простіше знайти, ніж знайти правове рішення, яке буде, там, скажімо, це все оформити.
Економіка правова. Да.
І, ну да, економіка.
Економіка, правове рішення, воно часто виходить, цепляє певні непопулярні історії, і ніхто не хоче в них зав'язувати.
Угу.
Ну, от ніхто не хоче.